Всім привіт! Мене звати Аня і ви на каналі DoramaFans. Сьогодні ми розглянемо ще одну трійку китайських дорам, які привернули мою увагу. Надіюсь, вони вам теж сподобаються, тому давайте приступимо до їхнього розгляду. Перша дорама називається «Моя суперсила». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Фань Кріс, який відомий нам ще за такими дорамами, як «Несподівана любов», «У гонитві за м'ячем». Головну жіночу роль в дорамі зіграла Ло Юйтун, яка знімалася ще у таких дорамах, як «Невидиме життя», «Нескінченна любов». Головний герой дорами – детектив Цзинчу, який отримує підвищення по службі до посади заступника капітана відділу тяжких злочинів в місті Нансин. Цзинчу повернувся в рідне місто не тільки заради роботи, а й бажання довести до кінця розслідування смерті свого батька, який загинув багато років тому. Однак в місті відбувається щось дивне. Один за одним помирають свідки у цій справі, та ще й начальство з першого робочого дня доручило Цзинчу турботу про сироту, яка врятувалася десять років тому і стала майже рідною для всієї поліцейської дільниці. Випускниця Янь Мянь володіє фотографічною пам'яттю і з легкістю визначає будь-які звуки і смаки. Вони починають співпрацювати в розкритті особливо складних справ. Незабаром після частих спілкувань хлопець розуміє, що вона пов'язана із загадковою смертю його батька, обставини, які в минулому залишили безліч питань. Разом героям належить пройти через безліч перешкод і розкрити багато таємниць. А як буде розвиватися ця історія, ви дізнаєтеся під час перегляду цієї дорами. Наступна дорама називається «Відпустка любові». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Бай Вай, який знімався ще у таких дорамах, як «Закохані з казкової країни», «Приречений генерал». Також в дорамі знімалася Яо Чень, яка відома нам ще за такими дорамами, як «Все в порядку», «Крижана фантазія». Сюйке І – молода і успішна бізнесвумен. Вона організовує в Саньє концерт для співака Гао Дзюна. Вони разом вже десять років, і зараз дівчина впевнена, що він зробить їй пропозицію. Але цього не трапляється. У вирішальний момент хлопець розстається з нею. Випиваючи одна на пляжі в засмучених почуттях, вона замічає Хоу Хао, чоловіка, який мовчки спостерігає за нею. Напившись горя, Сюйке І проводить ніч з незнайомцем. Однак зранку вже дуже про це шкодує. Але тепер їй самій доведеться з цього викручуватися, адже своєму супутнику вона дуже сподобалася. Тут же недалеко оселилася ще одна пара – Сун Сяо Ке і Чень Бінь Бін, колишнє подружжя, які вже розлучені, але приховують цей цей факт від своїх численних родичів, які приїхали на курорт разом з ними. Обидві пари переживуть ряд випробувань, які допоможуть їм стати сильніше і зрозуміти, чого вони хочуть насправді. А як будуть розвиватися їхні стосунки, ми дізнаємося під час перегляду цієї дорами. Остання дорама називається «Моя любителька серіалів». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Джан Мен, для якого ця дорама стала першою. Також в дорамі знімалася Джулі Лань, яка відома нам ще за такими дорамами, як «Моя перша таємна любов», «Дощ вічного процвітання». Письменниця Лі Чунь Сі пише офісний роман, де, знаючи собі ціну красуня Цянь Жень, намагається спокусити свого боса Оу Ян Чена, але той же закоханий в Лі Чунь Сі, тобто в поліпшену версію самої письменниці. Поспішаючи до редакції, дівчина потрапляє в аварію, а прийшовши до тями, виявляє себе в тілі Цянь Жень. Вона опиняється в своєму власному романі. Дівчині випала можливість змінити сюжет в свою користь, але Лі Чунь Сі нічого не пам'ятає, тільки чує голос власній голові, який вказує, що їй треба робити. Не знаючи, що це голос автора роману, Цянь Жень не поспішає виконувати дані вказівки, чим шокує своїх співробітників, які дивуються від змін в її поведінці та характері. І несподівано цими змінами зацікавився сам бос Оу Ян Чен. Але дівчина і тут спутала всі карти, їй став все більше подобатися помічник Лулі, який теж виявився непростий хлопець. Він успішно приховує від усіх свою подвійну особистість. Головній героїні належить пройти безліч випробувань, придуманих нею ж самою, перш ніж дівчині вдасться повернути все на круги своя. А як буде розвиватися ця історія, ми дізнаємося під час перегляду цієї дорами.